Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Шановні відвідувачі інтернету, якщо у вас є старі кіноплівки, старі плівки В Х С, старі плівки будь-яких форматів відео чи кіно, ми е, запрошуємо вас до співпраці. Ви приносите ці кіноплівки до нас або відеоплівки, ми їх оцифровуємо, реставруємо і на основі вже відреставрованого відео робимо повноцінний фільм з монтажем, прописом звуку і так далі, і так далі. І таким чином ви можете зробити своїм батькам, чи рідним, чи друзям хороший подарунок на день народження чи ювілей, протранслювавши цей фільм на великому екрані. До речі, ще одна із послуг – це трансляція такого відео на великий екран. Отож, приходьте до нас за адресою, яку ви бачите ось тут внизу.